Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 5 класу. В сьогоднішньому відео 27 самостійна робота, тема додавання і віднімання десяткових дробів. Знову ж таки, перед розв'язуванням завдань трошки теорії. Додавання і віднімання десяткових дробів ми можемо робити в стовпчик, аналогічно додаванню і відніманню цілих чисел. Можемо робити другим способом, це розкладанням десяткового дробу за розрядами через суми десяткових дробів, суми відповідних розрядів. Ми розглянемо в цій самостійній роботі обидва ці методи, але основний метод це буде метод в стовпчик. Подивимося як. Дивимося, тут треба пам'ятати три пункти, якими ми керуємося, три правила таких. Перше правило: ми порівнюємо, коли додаємо або віднімаємо десяткові дроби, число розрядів в цих дробах. Тобто перше, нам треба порівняти розряди. Порівнюємо розряди. Якщо у нас дроби різної розрядності, то ми або доповнюємо, або скорочуємо десяткові дроби. Тобто або розширюємо нулями справа, або скорочуємо нулі справа, для того, щоб розрядність цих дробів була однакова. Це перше. Друге. Записуємо розряди під розрядами, коми під комою в стовпчик. Запис в стовпчик. Потім безпосередньо третій пункт, виконуємо дії, так як ми виконували, і ставимо кома під комою. Ставимо кому під комою. Ну, давайте розглянемо на наших прикладах. Це вже більш детально. Перше завдання. Укажіть правильний запис різниці чисел. І у нас два числа 5,32, а тут відняти 0,302. Дивіться, у нас розрядність чисел різна. Тут соті, тут тисячні. Ми повинні доповнити перший десятковий дріб нулем справа, щоб розрядність також була тисячною. Ми можемо нулик справа ставити або нулик справа прибирати, від цього дріб не зміниться. Тобто у нас виходить 5,320 відняти 0,302. Давайте в стовпчик цей виконаємо. 5,320. Ага, нам тут навіть не виконати треба, нам перевірити правильний запис в стовпчику. 5,320 віднімаємо цілі під цілими записуємо 0 цілих під п'ятіркою, кома під комою. І далі 302 тисячних, трійка під трійкою, це десяті, ось трійка. Ось нулик у нас записуємо під двійкою.
І двійку записуємо під нулем. Тобто ми записали десяті під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними і підвели риску дробу. Ось це правильний запис. Шукаємо такий запис серед чотирьох запропонованих нам. Перший варіант А нам не підходить, оскільки 0 тут зліва, 5,32, а не 320. Тут у нас 5,320 відняти 0,302 наш запит, тому правильна відповідь на перше завдання буде варіант відповіді Б. Давайте далі наступне, друге. Укажіть неправильну рівність. Для того, щоб казати, яка із цих рівностей неправильна, нам треба обчислити. 1 відняти 7 десятих. Тут записано у вигляді звичайного десяткового дробу. Звичайного дробу ми повинні записати у вигляді десяткового. 1 відняти 7 десятих неправильний. Тобто правильний дріб у нас, оскільки чисельник менший знаменника, тобто буде 0,7. Дорівнює. Ну, одиниця відняти 0,7, зрозуміло, буде 0,3. 3 десятих додати 7 десятих буде 10 десятих або одиниця. 0,3 менше 0,4. Запис правильний, оскільки розрядність десяті четвірка більше за трійку, тому 0,4 буде більше 0,3. І тому варіант А нам не задовольняє нас, оскільки тут записана правильна рівність, а нам треба знайти неправильну рівність. Варіант Б. 0,951 тисячна додати 0,48 тисячних. Дивимося, розрядність десяткових дробів у нас однакова, тисячні і там, і там. Тому ми можемо в стовпчик виконати це додавання. 0,951 тисячна записали. Додати 0, кому під комою ставимо. Тепер 0, 4, 8. Цифра під цифрою поставили, розряд під розрядом. 1 додати 8 – 9, 5 додати 4 – 9, 9 додати 0 – 9, і 0 додати 0 буде 0. Кома під комою буде 0,999 тисячних. Записали 0,999 тисячних. І у нас тут вказана нерівність менше одиниці. Ну, зрозуміло, оскільки тут 0 цілих, а тут 1 ціла, тобто одиничка більше будь-якого числа там, де є 0 цілих, тому ця рівність також правильна. І варіант Б нас також не задовольняє в другому завданні. Варіант В. 3,8 відняти 2,99 більше 0,1.
Давайте виконаємо. У нас розрядність тут соті і тут соті, тому можемо в стовпчик виконати 3,8 відняти 2,99. Віднімаємо 8 відняти 9 не віднімається, 18 відняти 9, одиничку позичили звідти, 18 відняти 9 буде 9. Тут одиничку позичили, залишилося 9, але одиницю ще звідти позичаємо, 9 відняти 9 – 0. Відповідно, тут буде 2 мінус 2, буде також 0. 0,9. Тобто, що у нас виходить? 0,9, а тут виходить 0,1, якщо соті, це буде 10 сотих. Ноликом ми доповнили дріб, тобто розширили його ноликом справа. І у нас виходить тут 0,9, тут 0,10. Зрозуміло, що 10 сотих більше, ніж 9 сотих, тому першопочаткова рівність у нас неправильна. І ми знайшли відповідь до другого завдання. Варіант відповіді В є відповіддю до другого завдання. Саме під варіантом відповіді В записана неправильна нерівність. Але давайте ще розглянемо варіант відповіді Г. Подивимося, що тут у нас, щоб переконатися вже точно. 0,36 додати 1,65. Давайте виконаємо в стовпчик 0,36 додати 1,65. Кому записали під комою, розряди під розрядами, цілі під цілими, десяті під десятими, соті під сотими. 6 додати 5 – 11, 1 пишемо, 1 помічаємо. 3 додати 6 – 9 та 1 – 10, 0 пишемо, 1 помічаємо. 0 додати 1 – одиниця, та ще ось ця одиничка двійка. І зносимо кому під комою 2,1. 2,1. І у нас сказано, що ця нерівність більша від 2. Більше від 2. Дивимося, 2,1, зрозуміло, більше від 2, тому ця нерівність також правильна. Отже, ми з вами зробили правильний висновок, що відповіддю на друге завдання буде варіант відповіді В. Саме під варіантом відповіді В записана неправильна нерівність. Продовжуємо далі. Наступне у нас завдання третє. В третьому завданні у нас є декілька підпунктів, 4 підпункти. Виконайте дію. Давайте кожен з підпунктів розглянемо. Підпункт А. 8,3 додати 31. Знову ж таки, дивимося. Давайте розглянемо тут метод розкладання десяткового дробу за розрядами через суму розрядів. 8,3 ми можемо записати як? Як 8 додати 0,3. Ну і додати 31, зрозуміло.
Додаємо цілі частини. 31 додати 8 буде 39, додати 0,3. Ну і зрозуміло, якщо ми до 39 додамо 0,3, то буде 39,3. От таким чином ми знайшли відповідь, не виконуючи дії в стовпчик. Давайте тут виконаємо дії в стовпчик збоку. 8,3 додати 31,31. Ми записуємо одиниці під одиницями і ми розширюємо цей дріб нуликом справа, тобто буде 31,0. Для того, щоб кому записати під комою, розряди під розрядами. 3 додати 0 буде 3, 8 додати 1 буде 9, ну і тут 0 додати 3 буде 3. І кому під комою знесли, отримали ті самі 39,3, те, що й знайшли простим розкладанням на розряди десяткових дробів. Так, пункт Б. 0,821 тисячна додати 3,29. Давайте і тут розкладемо. Там, де операція додавання, давайте будемо розкладати, там, де віднімання, там будемо тільки в стовпчик виконувати, оскільки там є певні нюанси. Так, 0,821 тисячна, що у нас цілої частини немає, ну ми можемо його просто записати нулик, так? Додати. 8 десятих, значить буде що? 0,8. Далі 2 сотих і 1 тисячна, тобто додати 2 сотих 0,02 і додати 1 тисячну буде 0,001. Ось таким чином ми розклали 0,821 тисячну за розрядами. Додати 3 цілих, трійка, 29 сотих, тобто десятих тут 2, тобто додати 0,2 і 9 сотих ще, додати 0,09 дорівнює. Таке розкладання зручно виконувати подумки, відповідно тоді розв'язувати ці приклади, не використовуючи додавання в стовпчик. Але тут треба досить акуратно це все виконувати. Так, у нас ціла частина трійка є, 3, ну додати 0, зрозуміло, буде 3. Додати. Тепер шукаємо десяті. У нас 0,8 і 2 десятих. 8 десятих і 2 десятих буде 10 десятих або одиниця. 10 десятих, зрозуміло, що це якщо дробом чисельник і знаменник звичайним дробом 10 десятих, чисельник знаменник однаковий, значить це одиниця. Далі соті у нас, з сотими у нас що? 2 сотих і 9 сотих є. 2 сотих і 9 сотих це буде 11 сотих, якщо в сумі просумувати. І залишається ще у нас 1 тисячна, та 0,001. Дивимося, що у нас виходить. 3 додати 1 буде 4 цілих 11 сотих і 1 тисячна. Тобто буде 1, 1 і 1. Ось таким чином подумки виконали це додавання. Давайте тепер в стовпчик перейдемо до того, як виконувати ці дії в стовпчик. 0,821 тисячна, а там у нас 3,29. Ми 3,29, але розрядність у нас не виконується, рівність розрядів, тому ми ноликом справа розширюємо цей десятковий дріб і ставимо знак додавання. 1 додати 0 – 1, 2 додати 9 – 11, 1 пишемо, 1 помічаємо, 8 додати 2 – 10 та ще одиничка буде 11, 1 пишемо, 1 помічаємо, 0 додати 3 буде 3, і додати ось цю одиничку буде 4. Дивіться, кому знесли під кому, і у нас вийшли ті самі 4,111 тисячних. Підпункт В. 7,258 тисячних відняти 5,17. Знову ж таки, у нас розрядність не співпадає, тому ми справа нулик дописуємо в другому числі. І у нас тепер і тут тисячні, і тут є тисячні. Дорівнює. Давайте виконаємо дії в стовпчик. 7,258 тисячних відняти 5,170 тисячних. Записали розряд під розрядом, кому під комою. Ну і тепер виконуємо безпосередньо віднімання. 8 відняти 0 буде 8, 5 відняти 7 не віднімається, 1 позичаємо, 15 відняти 7 буде також 8. Тут ми одиницю позичили, вже залишилось 1 відняти 1 нулик, кому знесли, 7 відняти 5 – 2. Виходить у нас 2,88 тисячних, тобто буде 0,88. 2,88 тисячних. Не сотих, оскільки три знаки після коми. Значить 88 тисячних. Так, і пункт Г. Що у нас тут? 11,1 відняти 9,841 тисячна. Знову ж таки, у нас тут десята, ми повинні для того, щоб виконати це віднімання, доповнити, розширити перший десятковий дріб нулями справа. Нам потрібно тут доставити два нулі. Тобто, якщо ми будемо виконувати дії в стовпчик, то ми запишемо 11 цілих і буде у нас 100 тисячних. Два нулі доповнили. І відняти 9 цілих, дев'ятку пишемо під одиницями, кому ставимо 841 тисячна. Поставили знак мінус і виконуємо тепер дії. 0 відняти 1 не віднімається, але позичаємо одиницю звідти. 10 відняти 1 буде 9.
Тут у нас що? Ми одиницю позичили, залишилася дев'ятка, мінус 4 буде 5. Тут одиницю ми також позичили, вийшло 10 мінус 8, бо 0 мінус 8 нема, звідси одиницю позичаємо, але 10 мінус 8 двійка ставиться. Тут у нас одиниця вже позичена, виходить, що не 11, а 10. 10 мінус 9 буде одиниця. 1,259 тисячних. Записали це число у відповідь 1,259 тисячних. Розв'язали 4 пункти в третьому завданні, і у відповідь до кожного підпункту ми записуємо отримані наші десяткові дроби. Продовжуємо. Наступне завдання у нас четверте. В четвертому завданні звучить умова «Розв'яжіть рівняння». І також у нас є тут 4 рівняння. Під пунктом А перше рівняння х відняти 3,8 дорівнює 0,2. Знову ж таки, зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто буде 0,2 додати 3,8 дорівнює. Ну, можна усно виконати. До 3,8 додаємо цілу частину 0, десятих 0, але соті 2. Тобто додаємо, по суті, 2 соті, тобто це буде 3,82. Це буде відповідь до підпункту А. Ну, давайте виконаємо в стовпчик цю дію все одно. 0,2 додати 3,8, розширюємо дріб до сотих нулем справа і можемо виконати додавання. 2 додати 0 – 2, 0 додати 8 – 8, кому знесли під комою, 0 додати 3 – 3. Виходить ті самі 3,82. Отже, коренем нашого першого рівняння буде х дорівнює 3,82. Підпункт Б. Х додати 0,28 дорівнює 3. Щоб знайти невідомий доданок х, нам треба від суми відняти відомий доданок, тобто буде 3 відняти 0,28. Виконуємо дію в стовпчик. 3 відняти 0,28. Тут у нас розрядність соті, тому ми повинні трійку доповнити, розширити двома нулями справа. 3,0 буде. Відняти 0,28. Розряд під розрядом, кому під комою. 0 мінус 8 не віднімається, одиницю звідти позичаємо, буде 10 мінус 8 буде 2.
Тут у нас що виходить? Знову ж таки, ми одиницю вже позичили, буде тут не 10, а 9. 9 мінус 2 буде 7. Ну і тут ми також одиничку позичили, тому двійка буде 2 мінус 0, буде двійка. Кому знесли 2,72. Записали 2,72. Отже, коренем нашого вихідного рівняння буде тут один корінь, х дорівнює 2,72. Рівняння В. 4,5 відняти х дорівнює 3,25. Знову ж таки, зменшуване, від'ємник, різниця. Щоб знайти від'ємник, ми повинні від зменшуваного відняти різницю. Тобто від 4,5 відняти 3,25. Дорівнює. Давайте виконаємо дію в стовпчик. 4,5 від тут десяті, тут у нас соті розрядність. Тобто ми повинні розширити ноликом справа і отримали 4,50. 5 десятих – це 50 сотих. Відняти, трошки не те натиснув. Відняти так 3 цілих. Цілі під цілими, десяті двійка під десятими і соті п'ятірка під нулем. Дорівнює. Так, 0, 10 відняти 5, 5. Ми одиницю тут позичили, тобто тут уже не п'ятірка, а четвірка. 4 відняти 2 буде 2. Ну і тут 4 відняти 3 буде одиниця. 1,25. 1,25. Отже, коренем рівняння в пункті В буде х дорівнює 1,25. І останній пункт – це пункт Г. 13,8 додати х дорівнює 14,3. Щоб знайти невідомий доданок х, нам треба від суми 14,3 відняти інший доданок, в нашому випадку 13,8. Давайте в стовпчик виконаємо цю дію. 14,3 розширюємо до тисячних, буде 30 тисячних. Значить 14,30 відняти 13,8. Ставимо риску дробу. 0 відняти 8 не віднімаємо, позичаємо звідси одиницю. 10 відняти 8 буде 2. Трійка, тут уже ми одиницю позичили, значить буде двійка. 2 відняти 0 буде 2.
0 відняти 0 буде 0, кому знесли під комою, 4 відняти 3 буде 1, 1 відняти 1 буде 0. Тобто виходить у нас 1,22. 1,022, тобто 1,22. Це буде такий корінь рівняння в підпункті Г в четвертому завданні. Все, розв'язали 4 рівняння, розглянули всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, щоб ви побачили якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу, до наступних зустрічей.